Друзі, всіх вітаю, ви на каналі Брати Яковлеви. Давно не записував таке відео, але тут трохи вже наболіло, тому хочу підняти дуже важливу тему, і ця тема демобілізації. Зараз деякі політичні пристосуванці хочуть заробити собі політичних балів та розповідають про демобілізацію, що там закон, потрібно це робити і все таке інше. Е, я зі своєї точки зору хочу вам дещо прояснити. Дивіться, е, на мою думку, демобілізація до кінця війни неможлива. Ну, я маю на ува-, на увазі те, що ми не зможемо, не можемо в першу чергу собі дозволити демобілізувати там якусь кількість військових, просто відпустити їх додому. І це навіть не стосується там бажання президента, прем'єра, Генерального штабу, Міністерства оборони, там Байдена, Трампа, там будь-якого. Це, ну, неможливо зробити. Тому що зараз е, у нас є дефіцит людей на фронті, в штабах, в центрах підготовки і так далі і тому подібне. І, і повсюди дефіцит. Ми воюємо з однією з найбільших країн у світі, з найбільшою армією у світі, так, ну, грубо кажучи. Е, у України, у, я кажу за Оркостан, так, у України, у якої дуже велике В П К. І те, що ми вже одинадцятий рік стоїмо, це дуже велика перемога, в першу чергу. І це все завдячуючи військовим, волонтерам і людям просто цивільним, які їм допомагають двадцять чотири на сім. Так ось, чому ми не можемо демобілізувати, е, якусь кількість людей просто зараз? Наприклад, приймаємо закон, який скаже, буде, е, буде прописано, що демобілізація можлива там після трьох, трьох років служби. Це, наприклад, у наступному році. І нам потрібно буде демобілізувати сто тисяч військових. Візьму, візьмемо мінімум десять відсотків. Так, у нас армія, там кажуть, мільйон. Візьмемо десять відсотків, сто тисяч. Питання, де нам взяти за короткий термін сто тисяч нових професійних, одягнених, навчених військових? Та нема де їх взяти. Ось просто нема. Якщо ми завтра, наприклад, демобілізуємо ці сто тисяч, в нас просто не буде кому сидіти в окопах. Ми, ми повинні будемо витратити ще більше грошей на навчання, на спорядження цих людей і так далі і тому подібне. Тобто ми витратимо набагато більше ресурсів людських, фінансових на те, щоб залучити цих нових сто тисяч. А нам їх просто взяти, ну, нема де. Розумієте? Ні, ми можемо понизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років і сказати, ну що, всі поїхали на фронт, але е, ті ж самі депутати будуть розповідати, що так робити не можна, це неправильно, це діти і так далі і тому подібне. Тим паче ці депутати, і, які за це розповідають, вони самі служити не хочуть, їх діти також. Але ось, ну, якось так. Е, що ми отримаємо, да, в кінцевому результаті, якщо ми демобілізуємо сто тисяч, наприклад, знову повторюю, ми отримуємо ще більше людських жертв. Тому що там, де, наприклад, бригада тримала, там, грубо кажучи, там двадцять кілометрів фронту, там п'ятнадцять, десять, байдуже. Бригада повинна буде тримати там п'ятдесят, шістдесят, тобто в три рази більше. А ви розумієте, військових е, в окопах не буде більше. Тобто там, де е, повинно сидіти там п'ять-десять людей, буде сидіти дві людини. А на них будуть, так як і зараз, йти тридцять-п'ятдесят військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. І ми втратимо набагато більше людей, набагато більше грошей, набагато більше територій. А потім же ці території повинно, ми повинні будемо повертати. І знову ж таки, ми втратимо ще більше людей. Тому тут в першу чергу про життя, розумієте? Е, якщо ми зараз відпустимо додому кваліфікованих військових, то ми просто втратимо ще більше людей. Ну, зрозумійте це. І я розумію, я сам хочу звільнитися. Там нещодавно Кирил Кирилович, так, друг Верес, сказав, що він може там закластися з ким-небудь, хто перший, що він перший звільниться зі Збройних сил. Я, я дивився, я гадаю, більшість військових також, і про себе думали, що е, я готов, <laughs> що ми готові всі е, з ним е, укласти парі. Я також, як тільки війна закінчиться, я відразу піду з армії, не хочу служити, це взагалі не моє. Але, але, як е, друг Верес розуміє, що він повинен бути зараз у війську, тому що він потрібен своїй країні, своїй сім'ї, розумієте? Так і само в мене, я теж розумію. І багато військових також це розуміють. Тому, е, коли ви чуєте, що демобілізація, треба відпускати людей додому, і все це тупо піар. Е, родичі військовослужбовців, які будуть дивитися, я вас чудово розумію, що ви хочете бачити своїх братів, там, е, е, чоловіків, ну, хлопців і синів вдома. Те ж саме з нашими дівчатами, які проходять службу в Збройних силах України. Але ви повинні зрозуміти, якщо не буде вашого чоловіка, там, брата, то замість нього когось потрібно буде знайти. А ви самі бачите, що зараз мало хто хоче взагалі йти служити. Тому ось такі наші реалії, друзі. Е, а тепер, ну, що нам робити? Так? Якщо демобілізації не буде. Як нам зробити так, щоб військові могли і відпочивати, і проходити службу? В першу чергу це зробити акцент на збереженні особового складу. Е, я розумію, що зараз все це, всі це кажуть, типу, ну це також піар такий. Але якщо ми зробимо нормальну е, базову загальну військову підготовку, не те, що зараз є, а ну нормально. І ми е, казали це міністру оборони, і я сподіваюся, е, рух у цьому напрямку буде найближчим часом. Якщо ми почнемо бійців нормально вдягати, забезпечувати амуніцію різними приладами, так, е, якщо ми бійцям почнемо платити своєчасну заробітну плату, якщо ми бійцям дозволимо відпочивати, хоча б мінімально зробимо їм ротації, так, е, якщо ми реорганізуємо ті підрозділи, які там десь там по якимось тилам сидять разом з якимось там приблатньоними, так, то у хлопців, які зараз постійно на нулі, з'явиться можливість відпочивати. Ви повинні це зрозуміти. Тобто, якщо ми проведемо якісні і швидкі реформи у Збройних силах України, якщо ми зменшимо смертність, там, поранення у Збройних силах України е- і в інших та, так, силах оборони України, то ми зможемо е- підвищити е- збереження життів, так, і більшість людей зможуть відпочивати. Тоді можна буде казати хоча б про ротації підрозділів, коли підрозділ будуть виводити в тил, і він буде там, е, там місяць, два е, доукомплектовуватися, так, проводити якісь там організаційні моменти, е, та навіть просто навчатися. Ви повинні зрозуміти, що підрозділ на війні, коли воює, йому дуже важко навчатися чомусь новому, тому що постійно бійці залучені до бойових дій. А коли підрозділ виводять, то він може собі дозволити проводити там ротні, батальйонні навчання, злагодження і тому подібне. Тому в першу чергу нам потрібно не сцяти родичам військовим в обличчя, розповідаючи про якусь там демобілізацію. В мене є побратими, які проходять службу з дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо ви гадаєте, що вони прям так хочуть служити, то ви помиляєтесь. Але вони розуміють, що вони повинні тут бути.
Так ось, якщо ми зробимо реформи, якщо ми е, почнемо давати бійцям більше уваги та е, турботи, розумієте, тоді ми зможемо казати хоча б про мінімальні ротації, і про відпустки військовим, і про відпочинок, і про там навчання, і про інші речі. А на дану хвилину, коли ми намагаємося замість е, конкретних справ прикриватися якимись там популістичними заявами, там демобілізації, ще щось, ну це просто клоунада, клоунада, не слухати цих людей, е, ну, взагалі. Ну ось не буде цього, повірте. Демобілізація буде тільки тоді, коли ми переможемо. І якщо ви хочете, щоб е, ваші родичі, близькі або взагалі будь-хто повернувся, скоріш за все, скоріше додому, точніше, то допомагайте Збройним силам України, допомагайте силам оборони України, так, робіть все, щоб ми скоріше перемогли. Тільки так ми зможемо зменшити кількість жертв і цивільних, і військових, і всіх інших. Тому, друзі, не вірте цим популістам в парламенті і в інших кабінетах, а робіть конкретні справи. Тому що вони на війні ніколи не будуть, вони втечуть, як це зробили вже інші депутати, а звичайні хлопці та дівчата будуть продовжувати захищати нашу країну. От ось їх, точніше, їх потрібно підтримувати, любити, поважати та завжди їм допомагати. В мене все. Слава Україні, друзі. Побачимось. Пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал.